Доброго вечора, дорогі колеги!
Доброго вечора.
Як і обіцяли, в прямому ефірі я, Мар'яна Кавин, та моя колега.
Христина Зазуля.
І поговоримо ми про дві найважливіші, не найважливіші, а про дві норми закону про ТзО, які найбільше вразили наше бухгалтерське серце. І ті, хто є у мене в підписниках, отримували сьогодні про це повідомлення. Давайте подивимося, що у нас із підписниками і хто у нас в прямому ефірі. Так, я бачу, йде підключення. Гаразд. Ще кілька хвилин і ми починаємо. Нагадаю, ми з Христиною Зазулею будемо говорити набагато більше про закон про товариства із обмеженою та додатковою відповідальністю 30 серпня на вебінарі. А сьогодні ми поговоримо лише про дві норми, які найбільше нас вразили. Отже, я думаю, можемо починати. Мова йде про закон 2275. Це є закон про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю. Закон є сам від 6 лютого, але набрав чинності 17 червня 2018 року. І у нас з вами є рік на те, щоб внести зміни і привести у відповідність до наших статутів. Але тим не менше, ті норми, які вже стосуватимуться ситуації, які відбудуться після 17 червня, будемо керуватися нормами, власне, нового закону. І я з дозволу Христини перша почну, скажу про норму, яка найбільше мене подивувала. Це норма, яка стосується виходу учасників, стаття 24. Так якось склалось, що у моїй професійній діяльності було кілька виходів учасників із товариств, і в кожному з цих випадків був великий клондайк для фіскалів. Тобто міг би бути, так, якщо б вчасно підприємство не звернулося. Давайте кілька слів про те, як було до 17 червня по виходу учасників. Момент перший. Коли виходив учасник з товариства, не було жодної норми про те, на яку дату вважати вихід учасника. Тобто це варіанти було три: дата подання заяви, дата реєстрації такої заяви, дата внесення змін до самого статуту. І лише в судовому порядку кожного разу сторони доводили, то все ж таки, що є конкретно цією датою. В новому законі вже прописано, сказано так, це є стаття 24, пункт 5, учасник вважається таким, що вийшов з товариства з дня державної реєстрації його виходу. Дату чітко прописали. Ура! Наступний момент. Коли виходить учасник, до сих пір, і так і зараз залишили, йому належить частка в майні підприємства.
Частка в майні підприємства. Для цілей цього формулювання часткою в майні вважається, по суті, величина власного капіталу. І якщо засновнику належить, ну давайте, 50%, то 50% від власного капіталу, нагадаю, розділ пасиву, підсумок власний капітал, в якому є частка статутного капіталу, а також є нерозподілений, резервний, додатково внесений капітал. Так от, 50% від цих всіх речей йому належало. Ще раз, частка в майні, якщо говорити по-правильному, це є чисті активи. Це є активи мінус усі зобов'язання. Як тепер є? В статті 24 прописали про те, що теж належить частка в майні, але активи рахуємо по ринковій вартості. Я вже дослівно не буду цитувати цієї статті, але щоб ви розуміли, давайте ми собі уявимо, я сподіваюся, що більшість аудиторії, яка нас слухає, це є бухгалтери, звичайно, там фінансові директори. Уявіть собі візуально баланс. Актив, пасив. Так от, всі активи, в яких є необоротні активи, оборотні, дебіторка, мінус зобов'язання, це буде власний капітал. По суті, це є різничка. Якщо підсумок балансу 100, активи 100, в пасиві, давайте, зобов'язання 80, а власний капітал 20. То отже, частка в майні це буде 100 мінус 80, тобто 20. Якщо мені, як засновнику, належить 50%, то 50% від 20. І до сих пір так і бралося 50% від 20. Але після того, коли уточнили, що ось ця частка в майні рахується, виходячи із ринкової вартості сукупних активів пропорційно до внесеної частки, то ми маємо ситуацію наступну. Що у нас є в активах? В першу чергу, якщо необоротні активи, то уявіть собі ситуацію, коли приміщення, яке було придбане вашим підприємством 10 років тому, і на балансі воно у вас висить за мінусом зносу, його залишкова вартість нехай буде 80, то якщо цю нерухомість в даний момент оцінити зі 100, а точніше 80 тисяч залишкової вартості, в один момент у вас може з'явитись 1 мільйон. І відповідно засновнику, який виходить, належить частка в майні, виходячи із ринкової вартості активів. А тепер що ми маємо далі?
Зазвичай, хто з цим мав справу, добре розуміє, що коли виходить засновник, він забирає лише номінальну частку. Чому? Для того, щоб не оподатковувати, для того, щоб його інвестиційний прибуток дорівнював нулю. І якщо він вніс 10 колись в статутний капітал, 10, нехай тисяч, мільйонів, неважливо, і 10 забирає, оподатковувати як інвестиційний прибуток, як фізична особа, він буде нуль. Так? Його витрати і доходи дорівнюють. Якщо ж виникає більша сума, ніж сума, яку він вніс раніше в статутний капітал, ось ця різничка підлягає оподаткуванню ним як фізичною особою. Об'єктом оподаткування буде інвестиційний прибуток. І якщо раніше він вніс 10, а зараз йому належить частка в майні, там, ну нехай 50%, то 50 він візьме від загального розміру статутного капіталу, плюс 50 від сукупної вартості чистих активів. Не від підсумку балансу власний капітал, який є в цей момент, а від власного капіталу того, який буде вами перерахований. У який строк? Відповідь дає стаття, ця ж сама 24, яка говорить про те, що протягом 30 днів з моменту, коли підприємство довідалося або мало б довідатись про вихід учасника, таке підприємство, уповноважені особи мають надати обґрунтований розрахунок належних до виплати сум. Ось тут і включається відповідальність бухгалтера перерахувати в активі необоротні активи по чистій, по ринковій вартості, і тоді уже ваш актив, я в прикладі наводила 100, уже буде не 100, а нехай 1 100 000. Правильно? Мінус ваші зобов'язання 80, і власний капітал уже буде не 20, а набагато більше. І частка, яка належить цьому засновнику, буде більша. І тут уже не вийде якимось іншим чином домовитись, оскільки так, як до сих пір це відбувалося, засновник забирав те, що вніс, а все решту засновники розраховувались між собою. Тому, будь ласка, дорогі бухгалтери, застерігаю вас, подбайте про те, ну, я можу сказати так, що зараз вихід учасника – це, по суті, утопія, в першу чергу для бухгалтера, а в другу чергу для того, хто виходить. Адже сума, яка буде перевищувати внесені засновником раніше кошти, буде оподатковуватись 18 ПДФО і 1,5 військовий, якщо це фізична особа. Якщо юридична, там інші суми будуть іти.
І, напевне, ще не забудемо про те, що в момент виходу ця частка буде ліквідована. Після виходу засновника частка буде ліквідована і можливості здійснити перерахунок, щось поміняти не буде. Фактично, ми на один момент часу маємо здійснити оцінку, розрахуватися засновникам, так, і
Збільшити активи, нарахувати кредит 67-го, так?
відобразити заборгованість перед засновником. А ще гірша ситуація, коли засновник нас полюбив настільки, що залишив заяву в реєстратора, про яку ми дізналися тільки з повідомлення від реєстратора, і пішов без, і не забираючи свою частку.
Або ж пішов гонорово і відмовився. Така відмова, власне, для підприємства буде наслідком.
Так,
Якщо,
пройде термін позовної давності для підприємства, це дохід.
ну і навіть дивись, Християн, <laughs> дорогі колеги, мусимо входити в дискусію, бо по-іншому не виходить. Я думаю, від того тільки буде цікавіше. Власне, знаєш, я думаю, тут відповідальніше яка буде. Є чітко в законі прописано, на який строк має виникнути зобов'язання перед засновником.
Угу.
А отже, для нас, бухгалтерів, є дата бухгалтерського проведення. Дебет 40-го, кредит 67-го, дебет 44-го, кредит 67-го.
І не одного, а цілої ланки.
Все, з'явився кредит 67-го, зобов'язання, яке, якщо не буде погашене, минає термін позовної давності, а будемо його рахувати по статті 24 цього ж закону, маємо провести розрахунок протягом року з дати подання заяви.
Угу.
Відповідно, якщо розрахунок не проведений, з цього моменту рахуємо 3 роки термін позовної давності і визнаємо доходом дебет 67-го кредит інші доходи у бухгалтерському обліку.
Термін позовної давності, так?
Що ми будемо мати для податку на прибуток? Збільшення об'єкту оподаткування.
Угу.
Чому? Бо збільшиться наш фінансовий результат. Для єдиного податника теж будуть наслідки, оскільки вже є позиція фіскалів висловлена в листі.
Безоплатно отримані товари, роботи, послуги, так?
Правда, це ще за законодавство до 17 червня, ну, але ПСБО в цьому плані не змінились по визнанню доходу.
Нічого не змінилося в статті, що не є доходом, значить буде доходом.
Так, ну і, власне, для єдиноподатників є ось ця норма, що по безоплатно отриманим активам теж збільшується об'єкт оподаткування єдиним податком.
Угу. І тут же порахують, точно по ринковій вартості.
Так, колеги, я з вами поділилася тою нормою, яка найбільше мене вразила, направду, і до сих пір дивує. Тим часом, поки Христина поділиться своєю дивиною, так, по цьому закону, я почитаю ваші коментарі.
Колеги, я хочу розказати вам про 42 статтю цього закону, вона мене дуже приємно вразила. Там йдеться, називається вона «Посадові особи товариства». При слові «посадові особи» в кожного бухгалтера так нервово сіпається брова. Чому?
Тому що в кожному законі, чи який описує чи податкове, чи кримінальне, адміністративне, трудове законодавство, звучить фраза: посадові особи підприємства винні в порушенні законодавства, несуть відповідальність згідно з чинним законодавством. От яка ця відповідальність для посадової особи, кожен закон описує по-своєму, але вона ніколи не буває замалою. І інтерес головного бухгалтера, власне, кожен раз встановити, чи є він на конкретному підприємстві посадовою особою, чи таки ні, і відповідної відповідальності нести не буде. Виявляється, в нас появився шанс. Стаття 42 посадові особи в нас звучить в нас так. Посадовими особами товариства є члени виконавчого органу, а це в нас одноосібний директор або колегіальна дирекція, члени наглядової ради, а наглядова рада в нас факультативна, вона може створюватися, може ні, а також інші особи, передбачені статутом товариства. Крапка. Тобто, якщо статутом товариства в конкретній статті статуту, там, де йде посадові особи і де йдеться про виконавчий орган, вказано головного бухгалтера як посадову особу, то головний бухгалтер на такому підприємстві буде посадовою особою і буде нести відповідальність згідно норм чинного законодавства. Якщо в конкретному статуті конкретного підприємства, крім директора, посадовою особою не буде названо нікого, висновки радісні робіть самі. Я для себе їх зробила. І ще кілька слів хочу сказати про саму посадову особу. Що таке посадова особа? Саме слово «посадова» означає, що в посаді такої людини, посадовій інструкції, передбачено, що вона несе специфічні владні повноваження. Що таке владні повноваження? Це право приймати рішення, видавати накази. Ой, в житті з тим правом приймати рішення взагалі складно. Всі, хто приймає рішення, несе певну відповідальність. І от це прийняття рішення для звиклого бухгалтера, навіть головного. Подивіться, в якому чудесному законодавчому полі ми з вами працюємо, головні бухгалтери. Ми ніде не приймаємо рішення. У нас написані закони, інструкції, накази, методичні рекомендації, положення, які конкретно описують, що в якій ситуації бухгалтер має робити. І взагалі законом про бухгалтерський облік на головного бухгалтера покладена одна функція – описувати господарські операції за допомогою бухгалтерських проведень. Все. А якщо в вашому товаристві Ваші учасники або засновники, коли створюється тільки товариство, приймуть рішення, що вони вас наділяють додатковими функціями, пропишуться в вашій посаді, дозволять вам приймати якісь рішення організаційне і напишуть в вашому статуті вашого підприємства, що ви будете називатися радісно посадовою особою, ви головний бухгалтер, от тоді так, ви як посадова особа будете нести відповідальність згідно норм чинного законодавства. А більше про те, що несе з собою закон про господарські товариства, ми з вами поговоримо на нашому вебінарі, який відбудеться 30 серпня. Ми вас запрошуємо.
Я уточню закон про товариство з обмеженою відповідальністю, з обмеженою та додатковою відповідальністю. Колеги, якщо ви вперше почули про те, що ми проводимо такий вебінар, який буде корисний в першу чергу для бухгалтерів-практиків, хоча зачіпає все-таки в першу чергу права, обов'язки і наслідки для директорів і засновників. Але чому я вирішила організувати такий вебінар? Завжди підходжу з точки зору, що потрібно мені як практикуючому бухгалтеру. І мені конче потрібно, щоб юрист на нашій з вами бухгалтерській мові роз'яснив по-нашому, по-бухгалтерському, які ж наслідки нестиме цей закон для нас, бухгалтерів. Оскільки ми вже з вами з одного боку звикли, що бухгалтер відіграє роль і кадровика, і касира, так, і юриста. І, звичайно, ми можемо в один момент сказати, а ми в тому некомпетентні, звертайтесь до юриста. Але ви знаєте, скільки випадків в моїй практиці було, коли якщо бухгалтер приймає таку позицію, і його ставлять до відома, коли уже все відбулося, і ви ніяк не можете вплинути, і коли ви зобов'язані таки відобразити оцей кредит 67-го, по якому висить по одному із моїх підприємств до 35 мільйонів, як зобов'язання перед засновником. А вихід то був, можна було зробити не вихід, а купівля-продаж часток.
Інакше.
Більше про це ми поговоримо. Так от, на вебінарі я спеціально передбачила формат наступний. Перша частина – 1,5 години, адвокат, практикуючий, з багатолітнім стажем Надія Суходольська, можливо, серед моїх клієнтів, впевнена, є такі бухгалтери, які неодноразово стикались і користувалися послугами цього юриста. Роз'яснить з точки зору юридичної, але на нашій з вами бухгалтерській мові. Друга частина, наступних 1,5 години, моя колега Зазуля Христина розповість тонкощі податкових наслідків.
Для бухгалтера.
тих норм, які прописані у законі про товариство з обмеженою відповідальністю. А я виступатиму модератором, буду лапати всі ваші запитання. До речі, заохочую всіх, хто зареєструвався на вебінар, а не задав ще своє питання, хоча його має. Будь ласка, ви маєте такий шанс задати запитання до початку вебінару. Тоді гарантовано відповідь на нього ви отримаєте під час такого вебінару. Звичайно, все, що буде задано в чаті під час вебінару, я не даю гарантії, що буде відповідь під час вебінару. Після того так ми можемо відписати.
І пам'ятаємо про норму, що незнання закону не звільняє від відповідальності, на жаль.
На жаль, так. І ще раз, вебінар 30 серпня о 10-00.
Чекаємо.
Посилання на нього буде під цим відео. До зустрічі, колеги! До зв'язку!